Борис Петровський, головний тренер Ужгородських Карпат. Пане Борисе, хороша гра, боротьба, все, що треба для цього дербі. Який ваш підсумок по цій грі?
Ну, підсумок – це результат на табло. Ми програли. Е, по своїй команді можу сказати, що віддавалися як могли. Е, не вистачає нам зіграності. Видно було, що команда і, і трошки нам не вистачає досвідчених гравців, скажімо так, на лавочку, щоб підмінити. Ну, а по галичанки, можу сказати, видно, що отримують чіткий міжнародний досвід, і команда виглядить солідно, з хорошим складом, хороший стиль.
Все-таки хороший момент, коли ваша команда з мінус сім скоротила гандикап до мінус два. Це все-таки свідчить про те, що самовіддача така, як потрібно.
Ну, команда завжди віддається на майданчику, деколи не вистачає просто майстерності їй. Тобто, якби вони повністю виконали установку на гру, я думаю, результат був би іще, іще важче. А от е, цей гандикап сім м'ячів, це наші гравці втратили сили, і, може, цього нам і не хватило на кінець гри.
Дуже дякуємо за коментар. Успіхів завтра. Сподіваємось також на боротьбу.
Дякую.